Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
В селі Лука Мелешківська, що на Вінниччині, нечистоти з підприємства впадають прямо в сільський ставок. Бруд із ставка вільно перетікає в інші водойми, через що масово гине риба. Селяни скаржаться, звернулись до народного контролю.
Це озеро колись звали Безіменним. Нині жартують, що тепер воно стало неживим.
Роками тут смердить. Поки був ставок центральний сільський оцей, з водою, то смерділо просто на все село. І зараз, виходить, води дуже мало в ставку безіменному цьому на Чаплі. От, і вже маємо те, що маємо. Тобто подохла риба в ставку Грицишин. Почали, пробуємо зробити якісь, добитися якихось результатів від екології, результати сумнівні.
Так, громада нарікає, досягти хоч якихось результатів не вдається. Контролюючі органи їх не сприймають.
Ми приїхали на конференцію, нам подали якісь, нам надали папірець без підписів, без печаток, без нічого, з якимись цифрами, де все дуже близько до норми. От. І сказали, що риба дохне через те, що жарко.
Шкідливі витоки іншої причини гибелі риби місцеві не вбачають.
Більше ніде все в селі в ставках ніде нічого не дохне. Ми їздили, дивилися.
Вода яка? Чорна. Питаєш, цю комісія колись була, вона екологічно чиста. Я кажу, візьми палатку, посиди тут, поживи тут, хоча б недільку, ну переночуй раз. Та й побачиш сім'ї, чи тут вона чиста, чи не дуже чиста. От таке воно у нас положення, а ніхто до цього, ілі башляють за це, щоб люди мовчали. Ну так виходить.
З'ясувати ситуацію з викидами нечистот в сільську водойму йдемо в Державну екологічну інспекцію. Там сказали, що підприємця притягнуть до відповідальності і далі слідкуватимуть за цим об'єктом.
Його було притягнуто до відповідальності, і з ним проводиться робота. І на сьогоднішній день буквально зараз знов поїхали на повторну відбір проб, от, тому що йому введений припис усунути ці порушення. Так? От, зараз буде здійснена повторна перевірка з метою перевірки, усунені чи не усунені.
Народний контроль і далі слідкуватиме за ситуацією. Михайло Рюхов, Олександр Асадчих, Євгенія Гулько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.